Як я став директором в Total Life Changes? Записав тільки що відео, я там пояснив, як я став директором. І я там розповідав про філософію е, пилососа і фена. Що є люди в тому бізнесі пилососи, в яких є позиція дефіциту, їм бракує грошей, вони хочуть взяти, і їм люди відмовляють. А є фени, яким подобається продукт, їх переповнюють відчуття, вони хочуть дати, хочуть поділитись, і їм відмовити не можуть, люди відмовити можуть тільки собі. От як переключитись з пилососа на фена? Тому що нас всіх виховують як пилососів. Ну, от я згадую себе, коли я вчився в школі, в інституті, для чого я вчився стільки часу? Щоб отримати освіту. Для чого мені треба освіту? Щоб мене взяли на роботу. Для чого мені треба на роботу? Щоб заробляти гроші. Я розцінюю як свою роботу виключно як джерело заробляння грошей. Якби мені не треба було заробляти гроші, я би нікуди не ходив на роботу і не вчився би. Ну, правильно? Правильно. От, е... Тобто мені треба гроші. І якщо я, я пригадую себе, коли я ходив на якісь співбесіди, перше питання, яке мене цікавило, скільки я буду заробляти. Мене не цікавило, що там роб... ну, цікавило, та, якщо там в межах моїх компетенцій. Та. Перше, це скільки я буду заробляти і чи я готовий віддати себе в рабство за такі гроші. <laughs> Та? От, от і все. От що цікавить більшість людей, це кількість грошей, які я буду заробляти, тому що в мене позиція виживання. Мені треба от мінімум стільки, щоб просто вижити. І от було би класно, якщо стільки, щоб вже там насолоджуватися життям. І як я переключився з режиму пилососа в режим фен? Тому що коли я був пилососом, я був просто нещасливий, тотально нещасний. І я знаю дуже багатьох людей, які заробляють великі гроші, але вони нещасливі, воно їм не приносить радість. Ну не приносить. Вони можуть бути там дуже високопосадовцями великими чи якимись крутими бізнесменами, вони мають просто тьму грошей, але вони нещасливі. Ну я знаю, просто вони там, навіть дехто там мені плакався, що, що я там нещасний, я бідний, нещасний, я гроші ніби маю, але ні друзів нема справжніх, ні радості не приносить. Ну, одним словом, постійно переживають, як же ж їм не втратити те, що є. І в мене в дві тисячі десятому, одинадцятому, дванадцятому в мене був такий період дуже важкий, своїх таких от пошуків, тоді, коли я там звинувачував всіх, що всі погані, я один там нещасний через вас, бо бізнес не працює, мене звільнили. От, і я тоді почав якось там, ну, копатись в собі, е, глибше, якісь духовні практики робити. І в мене тоді були знайомі, я познайомився з просто фантастичними людьми, які робили щось для інших просто так, нічого не очікуючи. Прикиньте, я думаю, що це таке взагалі? Ну, наприклад, от вони Годували бездомних. Раз на тиждень вони в неділю приїжджали до когось там додому, привозили якісь продукти, які вони купували в магазині за свої гроші. Вони там, наприклад, варили таку виварку якогось там супу, якісь там каші, ще щось таке, там салати, там хліба нарізали, там тридцять вісім батонів. І, і потім їхали до цирку. Біля цирку кожної неділі в третій дня ми годували бездомних. І коли я перший раз долучився до того, слухай, я не, мо-, я не міг повірити, наскільки це радості мені принесло. От такої дійсно радості і щастя. Коли я почав щось робити для інших, нічого не очікуючи, просто так, навіть витрачав свої гроші. Потім ми почали їздити до е, старших людей, наприклад, в якісь хоспіси або якісь будинки престарілих, там, де вже там забути всіма е, люди, там е, вони або сім'ї не мають, або про них забули чи відріклися, або в них нікого вже немає, якісь там старші люди чи хворі в якихось там будинках престарілих. Ну, про них забули всі. Держава, там, соціум, всі забули, і вони там просто, ну, доживали реально, і в них там взагалі радості не було ніякого життя. І ми до них приїжджали, ми там якісь концерти їм давали, ми їх там пригощали їжею, якісь там обіди їм робили, ми якісь там привозили для них одяг. Ну, як могли, так допомагали. І це просто дивовижні відчуття, коли ти робиш щось для інших людей, і ти бачиш їхні очі повні сльозей, сльоз і, і тої відчуття радості. Е, і це просто, це не можна купити за жодні інші гроші. Жоден бізнес, прибутки не дадуть такої радості і щастя, як служіння іншим, нічого не очікуючи взамін. Я, я це знаю на собі, я це перевірив. Це просто железобетон. Потім ми їздили, наприклад, там в е, дитячі якісь лікарні, наприклад, в Охматдит, особливо перед там Миколая, там Різдвом, е, передягались в клоунів. У нас така була там місія «Доктор Клоун». Передягались в клоунів з такими мішками, е, в яких було куча подарунків, і ми дарували дітям подарунки, якісь там е, ігри там влаштовували для них, і бачили ті от е, е, очі дитячі, повні, повні радості і сліз радості, що е, <laughs> хоч хтось приїхав і, і їм допомагає. І це неможливо купити за жодні інші гроші. Жоден бізнес, то все тобі не дасть от того відчуття радості і щастя, коли ти просто служиш іншим людям. І я тоді, от це був там великий період часу, ми багато їздили, і я тоді от просто зрозумів, що е, от я зрозумів слова, які сказав Спаситель дві тисячі років тому, яких я не розумів до того, коли в мене того досвіду не було. Він казав, навіть я прийшов не щоб мені служили, а щоб служити. І я тоді зрозумів, що Жодні гроші, нічого не принесе мені щастя, відчуття радості і призначення свого, як служити іншим людям. І тому, коли я от в Total Life Changes попав, я автоматично сприйняв це як можливість служити іншим людям, не думаючи про себе. І оце саме причина, чому от мені вдається. Чому в мене багато клієнтів, чому в мене там великі замовлення, чому в мене великі доходи і так далі. І я намагаюсь пояснити людям, що треба стати феном, а не пилососом, але людині дуже важко переключитись, типу, якщо в неї немає цієї моделі, та, от як переключитись. І якщо у вас, ну, нема того досвіду, та, якщо ви ніколи, ну, не, не робили для інших людей щось просто так, та, от знайдіть собі в вашому місті якусь благочинну організацію, волонтерську якусь, не знаю, якась близька, яка вашому серцю, і просто виділіть собі хоча б там кілька годин на тиждень, в один день, наприклад, субота чи неділя, в ваші вихідні, і просто допомагайте їм. Оце змінить ваше життя, тому що воно змінило моє життя. Воно змінило весь, типу, от в мене відбулась, є така штука, як Коперніківська революція. Ви знали, що до Коперніка весь світ був переконаний, що Земля – це є там центр Всесвіту, що всі навколо нас, сонце для нас, все для нас. Ну, типу, ми такі пуп Землі, пуп Всесвіту і все навколо нас. І Копернік перший, хто сказав, слухайте, а прикиньте, не ми центр Всесвіту. Є сонце. Наш Всесвіт, він є геліоцентричний. Є сонце, і всі планети крутяться навколо сонця, а не навколо нас. Його зато чуть не спалили, да? Ну, одним словом, це дуже важко людині, тому що вона там виховується якось так, що, ну, типу, навчена задовольняти тільки свої потреби в першу чергу. І тут бабах, виявляється, що, ну, так можна, але так дуже важко, так дуже стресово і так, ну, зовсім нещасливо і нерадісно. А якщо ти починаєш, типу, крутитись навколо чогось іншого, не навколо себе заставити всіх крутитись, а крутитись на чогось іншого, навколо чогось іншого, то прикинь, ти стаєш щасливий. Оце така, типу, коперніківська революція, коли ти розумієш, що ти не пуп землі, що не все навколо тебе, що не всі тобі повинні щось дати, а ти крутишся навколо чогось більшого. І в мене це було, коли в мене був цей досвід у тих благо-, благочинних тих от організацій, того всього, коли я служив іншим людям, нічого не очікуючи взамін. І мені дуже легко, ну, дати пробники, нічого не очікуючи взамін. Мені дуже легко там, ну, провести якусь презентацію, ну, взагалі, ну, почати щось робити, сіяти, нічого не очікуючи взамін. От, і, і це дуже великий, ну, в моєму випадку це дуже великий е, е, чинник от мого теперішнього успіху в Total Life Changes. Тому що от я до сих пір, я вже п'ятий місяць тут в, в компанії, я до сих пір не думаю про себе, і я це роблю не для себе в першу чергу. Все решта приходить. Як хтось з дуже мудрих людей говорив, що якщо там Всевишній може дати багато через вас, буде достатньо для вас. От. І я так і живу. Я так і живу, я, от це моя філософія. І я також навчився, ще одна така фраза, колись почув, дуже-дуже класна. Не розцінюй день по врожаю, який ти зібрав, а по насінню, яке ти посадив. Тому що ми всі хочемо відразу зібрати врожай, але так не буває. Ну, типу, вся природа нам говорить, що треба спочатку посіяти щось весною, і через літо, вже осінню можна щось збирати врожай. Якщо ти будеш доглядати, дбати там і так далі. Навіть якщо ти йдеш колись на роботу, ну, тобі зарплату заплатять через місяць, ти маєш місяць робити щось, ну, щоб дочекатися її. Та? І тут так само, тут треба просто садити, ну, типу, от насіння, роздавати пробники, спілкуватися з людьми. І воно буде, якщо, типу, щиро це робити для інших людей, думати в першу чергу про них, як я можу змінити їхнє життя, як наш продукт може допомогти рішити їхнє питання, от все решта воно, воно, це, воно прийде. От воно прийде. Тому що, як хтось з мудрих людей ще один говорив, що успіх – це не щось, типу, чого ви досягаєте. Успіх – це не щось, що ви досягаєте, воно десь там. Успіх – це щось, що ви притягуєте, коли стаєте привабливою особистістю. Він сам притягується до вас. Я вас люблю. Будьте фенами, а не пилососами. Давайте перед тим, як щось взяти. Люблю вас.